До нашого етеру вже доєднується аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов з нами наживо. Пане Євгене, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Так, вітаю вас. Героям слава.
Пане Євгене, давайте почнемо з вами з інтерв'ю, яке дав американський президент Fox News. Я зачитаю, щоб ввести нашу аудиторію в курс справи, про що говорив американський лідер. Зокрема, Трамп заявив, що гарантує відсутність американських військ на території України. Також президент США додав, що Україна отримає багато землі. Франція, Німеччина та Британія готові відправити людей. Буде якась форма безпеки для Києва, але не НАТО. Україна завжди була буферною зоною між РФ та Європою. Все йшло добре, поки Байден не став давати Україні мільярди доларів. Він також заявив, що війна почалася через Крим і НАТО. Українці хотіли повернути півострів, але Обама здав його без жодного пострілу заради миру. Як назвав це президент США в ефірі Fox News, була невдала угода з нерухомістю. І Трамп знову натякнув, що саме Україна винна у початку війни з Росією, сказавши, що Росія потужна держава і не треба починати воювати з більшою країною. Тож, пане Євгене, що помінялося за добу? Тому що якщо порівняти вчора зустріч в Білому домі, здається, була доволі інша риторика. Принаймні про це американський президент не говорив. А сьогодні Fox News він просто повторює десь російські наративи. Як ви бачите ситуацію?
Чесно, я вкотре хочу наголосити, що у президента Трампа немає того, що називають стратегією. Тобто він дуже рідко може довше декількох днів казати одні й ті самі речі і дотримуватися їх. У Дональда Трампа є підходи, і в чому різниця між підходом і стратегією? У тому, що підхід, по-перше, не передбачає якихось конкретних кроків, він просто передбачає те, як ви ставитеся або як ви дієте в кожній окремій ситуації. І от зараз мені здається, що Трамп просто реалізовує свій підхід щодо Росії. Він хоче, щоб відбулася та сама тристороння зустріч, про яку він говорив, між ним, Зеленським і Путіним. І він думає, що коректним з його боку буде мати, знов-таки в лапках, збалансовану позицію, коли він спочатку Україні ніби підтверджує її позицію, а потім і росіянам так само, використовуючи російські наративи, намагається показати, що Сполучені Штати їх розуміють і що ця історія з переговорами, в ній США дійсно будуть посередником, там, а не союзником України.
Я вкотре хочу наголосити, що це відбувалося вже раніше багато разів. Ми чудово розуміємо, що таке було після зустрічі в овальному кабінеті 28 лютого. Так, тоді ця зустріч пройшла набагато гірше, ніж ту, яку ми <clears throat> бачили вчора. От, але знов-таки, в чому ситуація? Ситуація в тому, що підхід Дональда Трампа все одно не змінився. Він вважає, що необхідно обом сторонам казати те, що вони хочуть чути. І це насправді з одного боку дає певні плоди, знов-таки, певні, не якісь абсолютні, певні плоди – це те, що він проводить ці зустрічі, те, що, наприклад, росіяни все ж не відмовилися від зустрічі з ним, навіть самі по факту попросили про одну з таких зустрічей, але щодо реального вирішення проблеми, чесно, я не бачу, щоб нас це наближало.
Стосовно зустрічі з росіянами. Зустріч відбувалася на Алясці 15 серпня, я нагадаю, зовсім нещодавно. Вона тривала понад 2,5 години і завершилася спільною прес-конференцією, після чого Трамп та Путін покинули Штати. І прес-конференція обійшлася сухими заявами, не було відповідей на запитання журналістів. І вже на наступний день Білий дім просто зіштовхнувся з потоком критики на свою адресу. Усі без винятку, включаючи політичні медіа в США, вийшли з критичними публікаціями про переговори на Алясці. Причому, що далі, то критика ставала жорсткішою, і як від лояльних медіа, той же самий Fox News, який навіть Віткофа в прямому етері так добре, якщо можна сказати, висповідав, вибачте за таке підібране слово. Але як ви бачите, оця критика, вона вплинула на зустріч Трампа і Зеленського?
Дивіться, я хочу теж тут одразу прояснити для всіх глядачів, ніколи критика преси на Дональда Трампа ніякого впливу не мала, принаймні тієї преси, яку він не любить читати. Його відповідь на будь-яку критику преси, принаймні американської, це все fake news. Навіть ті ж самі Fox, які так є рупором республіканської партії, навіть ті самі Fox часто Дональду Трампу, ну якщо не, скажімо, ставлять підніжку, але ну не завжди все ж, не всі їх ведучі йдуть повністю на, знаєте, на такому інформаційному повідку у Білого дому. І можна згадати те, що Дональд Трамп про це жалівся і навіть погрожував керівнику цієї компанії Fox. Тому ну, ми маємо розуміти, що думка медіа для Трампа не дуже важлива, скажімо так. Думка громадськості, яку формують ці медіа, вже дещо важливіша, але теж не є визначальним фактором. Можна подивитися банально на рейтинги президента Трампа, а також на Соцопитування, проведене в США щодо того, скільки відсотків американців оцінюють зустріч, яка відбулася на Алясці, нейтрально або позитивно. От, то там близиться до 60, а то і 65%, я маю на увазі друге. От, тобто зустріч. Щодо самого Трампа, то там рейтинг нижчий, це 39-42% за різними даними. Але знов-таки для Дональда Трампа це цілком пристойна ситуація. Йому здається, що він все робить правильно, і поки він сам для себе власними, скажімо так, діями і власними розчаруваннями не усвідомить, що щось зробив не так, він не буде змінювати свого підходу. Тобто, знов-таки, це не питання медіа, трошки більшою мірою питання рейтингу, але в першу чергу це його особисте питання, питання його особистого сприйняття, оскільки він дуже великий політичний індивідуаліст.
Але, здається, він ображається на критику, тому що навіть в овальному кабінеті вчора він кілька разів згадував поганих журналістів, які просто його критикують, щоби критикувати, а він же завершив 6 військових конфліктів, і навіть якщо він завершить війну Росії проти України, все одно знайдуться ті, які скажуть, що Трамп поганий. Здається, він все одно це болісно сприймає.
Це правда, але ображатися, сприймати болісно і змінювати поведінку залежно від критики – це дві абсолютно різні речі. Тобто тут Дональд Трамп радше поводиться більше як ображена дитина, яка замість того, щоб змінити свою поведінку, просто вважає, що світ до неї якось не так, неправильно ставиться. Тому я вкотре наголошу, що навряд просто публікації можуть змусити його переоцінити свої позиції.
А як загалом американці оцінили те, що відбулося на Алясці? Тому що в мене перед очима є допис в соцмережі X Меган Мопс. Хто не знає, це донька Кіта Келлога, спецпосланника з питань України від американського президента. І от вона пише: американських солдатів у формі не слід було використовувати для розстелення червоної доріжки для одного з головних супротивників. Крапка. Жахливе рішення, і той, хто прийняв, має понести наслідки. Я нагадаю, що американські солдати на Алясці перед трапом російського літака розстеляли червону доріжку, і це фото дуже активно розповсюджують, зокрема в Росії. Воно, ну, таке собі, якби по наповненню.
Абсолютно справедлива критика, і більше того вам скажу, <laughs> мабуть, було гірше, тільки якби сам Дональд Трамп нахилився біля того трапу і сам розстилав Путіну червону доріжку, тому що абсолютно коректно, що це дуже велике символічне навантаження несе така дія. Дійсно, скоріш за все, це не було зроблено спеціально, просто на авіабазі хто є військові. От їм і доручили цим займатися, але по факту наслідки інформаційні цього дійсно дуже великі. Але щодо оцінки в самих Сполучених Штатах, по-перше, Все-таки більшість, я ж кажу, американців оцінюють цю ситуацію, ну не конкретну ситуацію з доріжкою, але просто самі результати форуму або нейтрально, або позитивно. Тобто немає такого, що більше половини громадян казали, що їх влада робить щось не так. А ті ж люди, які так кажуть, вони, в принципі, мають рацію, вони концентруються переважно на тому, що Америка дійсно для себе нічого не здобула. І, як дуже правильно зазначив колишній радник Дональда Трампа з нацбезпеки Джон Болтон, що можливо, Америка і не програла, але вона точно не виграла. А от Росія виграла на 100%, оскільки вона, по-перше, дійсно змогла показати, що з нею готові зустрічатися. Це той самий вихід з міжнародної ізоляції, крок до цього. І також просто Путін зміг ще один раз нагодувати Трампа обіцянками якихось майбутніх рішень. Тобто ми ж бачимо, що ніяких реальних рішень за результатами цієї зустрічі ухвалено не було. Бо є обіцянка далі домовлятися, далі провести ще зустрічі. І це може виглядати так, що є прогрес, і Трамп намагається так подати, але нам треба вірити не словам Дональда Трампа, який, нагадаю, за дослідженнями трьох американських університетів за першу свою каденцію збрехав 3000 разів, це те, що вони змогли верифікувати, то варто дивитися на те, що буде відбуватися в реальності. А поки що в реальності просто йдуть перемовини про наступні перемовини, на жаль.
Ну і відкладення санкцій проти Росії, знову ж таки, це єдине, чого реально добилася Москва в цьому контексті, таке, і це вагоме. Пане Євгене, ще одне уточнення від вас. Як би ви оцінили вчорашню зустріч у Білому домі? Я вже бачила сьогодні такий коментар: не посварилися і слава Богу. Це все? Чи є щось більше?
Ні, я б не сказав, що це все. Я б сказав, що ця зустріч в першу чергу була потрібна для того, щоб знов, скажімо так, переналаштувати Дональда Трампа на сторону України і Європейського Союзу. І ми бачимо, що по сьогоднішнім заявам, можливо, це не вдалося зробити настільки на довгий час, як хотілося би, але знов-таки повертаємося до того, що є, очевидно, бажання у Дональда Трампа задовольняти обидві сторони. Проте ми не побачили сварки, це одна річ, а друга річ, що ми змогли, Україна конкретно змогла закинути гачок до Сполучених Штатів і про безпекові гарантії. Так, ми розуміємо, що, скоріш за все, Америка не надішле своїх військ, але Америка потенційно згодна на те, щоб забезпечувати допомогою, я маю на увазі даними розвідки, можливо, прикриттям авіації європейські війська, які можуть і, скоріш за все, будуть розміщені в Україні. І ще один важливий момент, це зараз теж обговорюється, я знаю, що за коментарями звернулися навіть до представників уже Європейської комісії про те, що нібито було анонсовано те, що Україна в перспективі за допомогою європейських фондів буде готова закуповувати у США протягом декількох років озброєння на суму аж до 100 мільярдів доларів. Це відома вже інформація, в Єврокомісії поки що це заперечили. Ну, знов таки, це таке часто трапляється, це не варто вважати, що цього просто немає на столі. Скоріш за все, ці рішення проходять поки що не зовсім офіційно, тобто не через увесь бюрократичний апарат комісії, але це для Трампа дуже важливо було почути. Трамп, будучи бізнесменом і людиною, яка банально любить гроші, коли чує великі цифри, він дуже сильно цьому радіє. От і навіть якщо, скажімо так, ця інформація не повністю відповідає дійсності, просто обіцянка Трампу з нашої сторони, що ось ми будемо закуповувати на такі величезні суми американську зброю, можливо, навіть працює краще, ніж тонкі дипломатичні маневри. Для Трампа, якщо в голові засіла якась велика цифра, пов'язана з тим, що у нього щось куплять, це от 100% робить його більш прихильним до цього потенційного покупця.
Ну, це сказав президент України Зеленський під час прес-конференції за підсумками зустрічі у Вашингтоні. Тобто спочатку ця інформація про купівлю зброї була від Financial Times, пізніше це підтвердив сам президент України, те, що ви сказали. І знову ж таки, бажання Трампа показати, що він заробляє, а не просто дає гроші, теж важливо. Але в мене ще в цьому контексті питання. Після цього скандалу 28 лютого десь американське суспільство розділилося. Одні казали, що Зеленський молодець, інші казали, що Трамп молодець. Зараз як би ви описали, як американське суспільство оцінює в Білий дім 18.08?
Дивіться, оскільки немає такого явного конфлікту, я б навіть сказав, що в принципі не було помітно на зустрічі будь-якого конфлікту, то і увага суспільства до цієї зустрічі дещо знижена. Тобто люди, які не цікавляться зовнішньою політикою, а таких в Америці, я б, мабуть, сказав, більшість, не дуже слідкували за тим, що там відбулося. За Аляскою вони слідкували більше, банально тому, що Путін більше інфопривід. Зеленський все-таки не раз був у США за часи війни і був на зустрічах з Трампом, Путіна там не було. От, але ті, хто слідкує, переважно оцінка або нейтральна, знов-таки, або позитивна. Голосів про те, що Україна там, не знаю, налаштовує Дональда Трампа знов на якісь, скажімо так, дії, що не несуть користі для США, таких голосів майже немає. Тобто навіть серед представників республіканської партії, в тому числі наближених до Дональда Трампа, не лунає інформація про те, що ось Зеленський знов приїхав випрошувати гроші. Це переважно подається так, що ось Дональд Трамп знов заробив ще одну дипломатичну перемогу. Спочатку поговоривши з Путіним, потім з Зеленським, і ось зараз він влаштує їм зустріч. Республіканці від цього, велика їх частина, просто в екстазі.
А демократи?
Демократи в будь-якому разі не будуть підтримувати зусиль Дональда Трампа. Вони тут радше підтримують Україну і говорять про те, що дуже шкода, що і президенту Зеленському, і європейським партнерам доводиться пояснювати Дональду Трампу очевидні речі. Нагадаю, ми привезли з собою мапу і показували конкретно Дональду Трампу, де що ж знаходиться, тому що за коментарями його спецпредставника Віткофа стало очевидно буквально декілька днів тому і перед, і після зустрічі на Аляскі, що можливо в Білому домі навіть не розуміють, про які території говорять. Ми вирішили безпосередньо виправити цю проблему, це дуже добре. От, знов таки, ставлення демократичної публіки до Трампа теж не буде змінюватися залежно від його зовнішньої політики, принаймні в кращу сторону воно не буде змінюватися. Надто поляризоване суспільство. Просто ми бачимо, що демократи дещо більш прихильні до української сторони, та й усе. А оскільки конфлікту не відбулося між президентом Трампом і президентом Зеленським, то тут це і не має великого значення.
Тут ще давайте зачепимо роль перших леді. Мені здається, що про це мало говорять, мало на цьому акцентують, але під час зустрічі на Алясці Трамп передав листа від своєї дружини, від Меланії Трамп, російському диктатору. Там було дуже все делікатно, дипломатичною мовою написано, але суть залишає зрозуміло, що Путін має повернути викрадених українських дітей. Володимир Зеленський, в свою чергу, передав лист від Олени Зеленської зі словами вдячності за те, що Меланія Трамп піднімає таке важливе питання, зокрема безпеку українських дітей. Наскільки Меланія Трамп і взагалі роль перших леді можуть вплинути на президента Америки?
Ну, тут я вам не відкрию Америку, вибачте за каламбур, якщо скажу, що і гуманітарні зусилля класично є, скажімо так, парафією для перших леді, принаймні в США. Для України ця концепція дещо новіша, але теж, як бачимо, має своє значення. Чи має Меланія великий вплив на Дональда Трампа? У нас є підстави казати, що так, принаймні доволі суттєвий вона має, оскільки, нагадаю, не так давно Дональд Трамп мотивував своє рішення щодо можливості введення санкцій проти і Росії, і інших країн, які закуповують Росії нафту, тим, що він говорив зі своєю дружиною, і вона йому казала, що його зусилля щодо врегулювання війни не працюють, тому що от Путін продовжує бомбардування. Він буквально на це послався. От, я не думаю, що це якийсь окремий випадок. Більше того, нагадаю, наскільки Дональд Трамп персонально сприймає політику, тож думки членів його родини для нього важливі. І тут, мабуть, ще варто звернути увагу на те, що все-таки питання дітей, хоч є дуже правильним в контексті того, що його треба підняти, і точно викликає дуже багато емоцій, але воно не є політично важливим, скажімо так. І от тут якраз таки може постати певна проблема. Поясню, в чому вона полягатиме. Для Росії то іміджевих, знаєте, ну, скажімо так, втрати іміджеві для Росії, якщо вона відмовиться віддавати українських дітей, безумовно будуть, оскільки цю історію можна тиражувати, і це буде впливати в тому числі на держави, які
Так, на превеликий жаль, маємо трошки проблеми із зв'язком.
питання доволі універсальне. От.
Так, пане Євгене, просто на кілька секунд десь пропав зв'язок, і ми почули вашу тільки кінцеву фразу, що стосується, що для Росії це, можливо, будуть іміджеві проблеми, які можна тиражувати.
Так.
А далі, на превеликий жаль, ми вас не чули. Якщо пам'ятаєте, продовжіть думку.
Так, звісно. Кажу, що а якщо Росія погодиться все-таки на те, щоб віддати українських дітей, то я думаю, що іміджевих, скажімо так, поліпшення іміджу Російської Федерації все-таки не відбудеться. Ну, тому що так і має бути. Ви не маєте красти дітей, вам не мають дякувати за те, що ви щось вкрали, а потім все-таки віддали. От, тому я не думаю, що Росія просто піде, скажімо, на такі умови і знов-таки, росіяни не дуже своїм іміджем, принаймні от таким от гуманітарних питанням опікуються. Тут чимось Російська Федерація нагадує, наприклад, той же самий Ізраїль, який протягом всієї своєї історії був готовий робити те, що ну, просто в його інтересах. От, просто відмінність в тому, що Ізраїль більш європеїзована країна і більш важлива для західного світу, ніж Російська Федерація. Російська Федерація є просто, скажімо так, варварською державою, я в цьому абсолютно впевнений, принаймні їх вертикаль влади нам про це говорить постійно. От тому у мене, на жаль, немає якоїсь позитивної оцінки того, що цих дітей нам будуть віддавати, принаймні, що з цього зроблять якийсь великий інфопривід.
А це більше був дипломатичний жест, політичний жест, якщо воно не має реальних наслідків, як це можна тоді оцінити?
Можливо, Україна продовжить. Ні, я думаю, це була певна наївність зі сторони Меланії Трамп. Якщо та копія листа, яка публікується, дійсно є тим, що там написано, то можна тільки поспівчувати, тому що пані Меланія не дуже розуміє, хто такий Путін. Можливо, вона все-таки розуміє, але намагається достукатися до його серця. От, але, ну, знаєте, як можна достукатися до того, чого, очевидно, немає. Ось, тому я думаю, що вона це зробила не через те, що її попросив Дональд Трамп, чи не тому, що це якийсь тонкий політичний маневр. Вона так це не розцінювала. Це вже можна потім експлуатувати як політичний маневр. Вона вважала, що це дійсно може на щось повпливати, але я боюсь, що це все-таки ні на що не впливає.
Пане Євгене, а що далі? Дивіться, зараз у нас виходить, що мають знайти місце і час для зустрічі Путін і Зеленський. Називають різні варіанти, це і Женева, це і Будапешт. А раніше говорили про Рим і про Ватикан. А потім вже має бути зустріч у ширшому форматі, зокрема за участі американського президента. Як сказав сам президент сьогодні Трамп в ефірі Fox News, Путіну треба бути тверезим в оцінці ситуації, а Зеленському гнучким. І що спочатку має відбутися зустріч двох президентів, а потім вже він доєднається. Якщо не буде цієї зустрічі, або якщо вона буде затягуватися, це може мати вплив?
Угу. Я думаю, що те, чого хочуть росіяни, наприклад, зараз, це, безумовно, затягнути ці перемовини. Вони не проти, очевидно, того, щоб зустрічатися із Зеленським. Уже, принаймні, ну, менше у них викликає проблем таке формулювання. Раніше, пам'ятаєте, вони постійно говорили про його нелегітимність. Зараз це якось відійшло трошки на другий план. От, але наслідки реальні від того, що Путін висуватиме додаткові умови, вони безумовно можуть бути, але вони можуть залишитися лише в площині публічній і в площині наративів, тобто того, що Дональд Трамп знов почне повторювати свої погрози. Я нагадаю, що, мабуть, дві найефективніші погрози, які можуть примусити Росію швидше рухатися і конструктивніше рухатися за треком перемовин, це погроза санкціями і митами в першу чергу для Китаю, тому що, нагадаю, Російська Федерація перебуває в великій торгівельній залежності від Китаю, і якщо у США все ж таки є хоч якийсь, скажімо так, важель впливу на Китай, і вони готові його застосувати, то якщо Росія рятуватиме Китай від цього важелю, то, безумовно, отримуватиме політичні очки, очки репутації, скажімо так, в очах уже китайського керівництва, що для Путіна відносно важливо. От і другий метод тиску, але я знов-таки наголошую, що це тиск поки що не фізичний, тобто не такий, який відбувається в реальності, це тиск погрозами і наративами, це тиск на те, що Російська Федерація може своїми діями, а точніше бездіяльністю, призвести до зриву перемовин. Тому що якщо Трамп буде погрожувати припинити ці перемовини, і якщо Росія йому повірить, що таке дійсно може статися, то вони точно стануть більш зговірливими. Поясню чому. Тому що для Російської Федерації перемовини зараз це, знаєте, така мішечок з часом, звідки вони витягають цей час для просування своїх військ. Ось, тому такі два моменти можуть статися, якщо Росія буде відтягувати ці зустрічі.
А скільки, знову ж таки, це дуже відносне питання, і, як ви сказали, мішечок часу. Якого розміру десь цей мішечок часу? Чи це все дуже ситуативно і може залежати, завтра Трамп прокинеться і скаже, ну все, не домовилися, ввожу санкції на Росію, не продаю зброю Україні.
Деякі люди називають, що такою певною точкою, від якої можна рахувати відлік, буде вручення Нобелівської премії миру, оскільки Дональд Трамп відомий своїм бажанням її отримати. Чесно, на жаль, я не пригадаю зараз, коли саме її мають вручати, очевидно, восени, але коли конкретно, цього я вам не скажу. От, тобто до цього моменту Трамп дуже хотів би завершити війну в Україні або перемир'ям, або повною мирною угодою. Як ми бачили, Путін зміг закласти в його голову ідею про те, що це має бути всеосяжна мирна угода, а не просто перемир'я, і він це зробив, зрозуміло, не з якихось гуманістичних міркувань, тому що повної мирної угоди досягти важче, ніж перемир'я, значить, можна довше відтягувати час. От, але я вам так скажу, перше, це оцей момент з врученням Нобелівської премії миру. Якщо Дональд Трамп все одно пролітає повз цю Нобелівську премію миру, в чому я теж майже впевнений, то риторика його може змінитися. Тобто він може вважати, що ну все, це більше не є його пріоритетом, і там можливі сценарії від реального виходу з перемовин, закінчуючи більш агресивною риторикою, навіть агресивними діями щодо Росії. А другим, я думаю, умовним таким водорозділом, точкою, від якої теж можна рахувати, це є кінець 25-го року, тобто буквально останній день 2025 року. Трамп хотів би, щоб ця війна закінчилася цього року. Він кілька разів про це казав. Він не казав, що він готовий це забезпечити. Він, бачите, вже став обережнішим, не каже, що завершить війну за 24 години або там до якогось конкретного часу. Але він казав, що він хотів би, щоб ця війна закінчилася цього року. Ну, побачимо, чи він зможе докласти достатніх зусиль до цього.
Ну, бачите, перший і другий в часі співпадають, тому що у вересні комітет надсилає форми для висунення кандидатур особам, які мають право на висунення, на отримання Нобелівської премії миру. Заявки приймаються до 31 січня, а 10 грудня безпосередньо, та, якщо я правильно загуглила інформацію. Одним словом, до 31 січня заявки приймаються на Нобелівську премію на висунення. Тому, якби, очевидно, що він хоче встигнути. Тож я...
Так, безумовно.
А скажіть, а чому йому так важливо отримати Нобелівську премію миру? Це просто особисте бажання?
Особисте бажання помножене на те, що президенту, якого він найбільше не любить, а він, як не дивно, найбільше любить не Байдена, а Обаму, президенту Обамі Нобелівську премію вручили. От. І я знов-таки дуже здивований тим, що, в принципі, це є таким важливим питанням. Я спочатку взагалі думав, коли ця інформація про Нобелівську премію тільки почала курсувати там декілька місяців тому, що це, ну, вибачте, якийсь прикол, тобто, що це просто цікавий інфопривід, про нього можна написати. Ні, він дійсно неодноразово про це заявляв, йому це потрібно.
От, і в мене, знаєте, іноді виникає таке враження, що якщо російські спецслужби зможуть шантажувати Нобелівський комітет, то Трамп може і на користь Росії цю війну завершити, просто щоб Росія змогла впливати на комітет і йому видали премію. Ну, зрозуміло, що я говорю про такі дуже фантастичні сценарії, але ви розумієте, перше, це особисте його бажання, і друге, отаке зіставлення себе з своїм навіть не попередником, от позаминулим президентом Бараком Обамою.
Пане Євгене, дякую за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов наживо. Пане Євгене, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.